Всім привіт! Це відео про те, як можна захистити ось такі акумулятори свинцеві, в даному випадку це акумулятор від мотоцикла, від глибокого розряду. Для чого це потрібно? Наприклад, ви підключаєте світлодіодну ленту, ось таку стрічку, до свинцевої батареї. І якщо не спостерігати, або якщо ви відсутні, і може просто так стати, що дуже сильно розрядиться акумулятор. Або, наприклад, інший споживач, будь-який. І якщо дуже сильно розрядиться акумуляторна батарея, то вона портиться, деградує, потім перестає нормально працювати. І якщо часто так стається, що акумулятор розряджається сильно, то після таких глибоких розрядів він проживе недовго. Як же це зробити так, щоб він не розряджався сильно? Можна використати ось таку плату Б М С. Вона призначена для літій-іонних акумуляторів, от, але її також можна використати і свинцевою батареєю. Потрібно лише правильно її підключити. Я зараз продемонструю на прикладі ось такої маленької свинцевої батареї. Вона також дванадцять вольт. Ось тут вказаний, вказана напруга. Я її зараз підключу до плати Б М С. От через ось ці проводи, ці кабелі з крокодилами. А на виході цієї плати Б М С буде ось така лампа. Це галогенна лампа п'ятдесят ват. І буду також дивитись за напругою на акумуляторі за допомогою ось таким, такого мультиметру. В нього є функція фіксації мінімальної напруги. Тобто, яка мінімальна напруга була зафіксована за весь час, коли я запускаю цю функцію на мультиметрі. Я вибираю ось тут мінімум. Якщо у когось немає такої функції, то можна звичайним мультиметром скористатись для того, щоб перевірити просто, чи дійсно Б М С справна, бо інколи браковки бувають. Так, тепер ми підключаємо нашу лампу. І спостерігаємо за напругою на мультиметрі, при якій напрузі відключиться лампа.
Як бачимо, лампа відключилась при напрузі десять цілих двадцять шість сотих вольта. Отже, наша батарея врятована від глибокого розряду. Щоб потім знову підключити, як же запустити, зняти цей захист? Можна відключити навантаження, потім знову підключити. Я виходжу на мультиметрі з функції фіксації мінімальної напруги. Просто натисну ось так. Ось. І тепер знову можемо підключити. Все працює. Зараз знову опуститься. Знову опустилось до десяти вольт і е, спрацював захист від глибокого розряду. А тепер детальніше про те, що потрібно зробити з платою Б М С, щоб вона все-таки так працювала. Тому що вона, якщо підключити її лише два дроти до неї на вході і два дроти на виході, то вона так працювати не буде. Потрібно припаяти до неї чотири резистори. Це плата чотири С на сорок ампер, якось тут зазначено. І це плата літій-іон. Для батареї літій-іон з максимальною напругою при повному заряді шістнадцять цілих вісім десятих вольта. Можна використати інші плати Б М С. Ось, наприклад, ось такі менші. От, але на цій просто зручніше показати, оскільки вона більша. На схемі покажу зараз, як підключати потрібно ті резистори. От. Це нормальне підключення батареї літій-іон до плати Б М С. Зверху бачимо ці всі чотири наші акумулятори. Плата Б М С спрацьовує, якщо на якомусь акумуляторі з батареї напруга падає нижче дві цілих п'ять десятих вольта, і тоді спрацьовує плата Б М С. Ми замінили ці всі акумулятори в батареї на резистори десять кілоом. А замість входу батареї літій-іон підключили вхід нашої свинцевої батареї дванадцять вольт. І тут, там де мінус, просто підключили мінус батареї свинцевої. От, на виході з плати Б М С лампочка, але можна використати будь-які навантаження, будь-які прилади, які ви потрібні для використання в побуті. Ті ж самі світлодіодні стрічки, роутер, наприклад, або щось інше.
Так. Можна використати також замість десяти кілоомних резисторів інші номінали, наприклад, один кілоом або п'ятсот ом. Буде також працювати, лише буде трошки, можливо, грітися ці резистори, якщо ви поставите зовсім малого номіналу, і плата буде також споживати деякий струм. Тому, якщо ви не будете користуватись батареєю місяць і буде підключена така плата, то акумуляторна батарея розрядиться. Але якщо будете використовувати резистори з номіналом десять кілоом, як я використав, то струм розряду буде менше одного міліампера, там нуль цілих три десятих міліампера приблизно. Тому е, можна навіть і не турбуватись про те, що вона колись там розрядиться за місяць, якщо її не використовувати і якщо забули відключити таку плату Б М С від батареї свинцевої. Можна, можете використати також інші номінали, можливо більші, там на сто кілоом. Я підключав, вона не дуже сподобалась мені, як вона працювала, там чомусь не спрацював захист. От. І тому я з запасом взяв на десять кілоом кожен резистор, і так працює досконально, без нарікань. Все. Дякую за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, ставимо палець вверх. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Якщо вам щось, можливо, потрібно додатково виміряти якийсь, можливо, струм, який проходить через цю плату Б М С, то пишіть. Якщо відео набере десять тисяч переглядів і десять або одну тисячу лайків, то зроблю ще одне відео. Всім дякую, па-па!